Другий ходячий?
Два ходячі, у нас три чоловіка. Вроде не сильно там.
Трошки мусить поболити, я мушу
А, я понял, дурак.
Пупчик маленький, ходи зі мною.
Сам? А нас ми на СПшку знайшли.
О. Ага. Так, Котусечку, зараз трошки больно буде, бо воно тобі присохло, але я мушу глянути. Та, та воно буде, того що в тебе цей зв'язок з спутниками є. О, тобі буде тут теплесенько. Ну, я теж сама прийшла. Давай, я тебе зараз гарно знеболю, все буде добре. Я зараз... Ой, є.
А що ти пузо виставив? Дайте води.
Зараз дамо, малюсенький. Тільки зробимо твої ранки всі, і тоді водичка буде. Треба затампонувати, там дирка ще одна є. Всінький хлопчик, зараз все буде добре, котик.
Добре.
Я одна дірка. А що прилетіло тобі, Ладінчик? Пульки?
Нога прострелена, він кричить, фліски не ріж, чуєш?
Та дадуть тобі нову фліску, чоловіче, не переживай за то. Ладінчик, під дубку тобі, котику, трошки покладу.
Може трошки отак.
Довжини трохи до тебе треба дати, щоб стопа впиралася.
Та хватить. Там дуже їбашить.
Та я так і поняла.
А, єбать. Але нога болить пізда.
Болить зараз не буде. Зараз я все тобі зроблю, що тебе нічого боліти не буде в цьому життю.
А ну дамо тобі укольчик хороший.
Зараз перестане.
Зараз, зараз, укольчик піде, зараз води.
Зараз я тобі вколю хороший укол і все буде добре, не хвилюйся. Я біля тебе і буду за тобою пильнувати.